Зараз ми з вами створимо таку універсальну функцію в Oracle PL/SQL, яка зможе повертати в якийсь момент часу всю заробітну плату по всім департаментам, нашій компанії, тобто по всім співробітникам. Потім, якщо потрібно, можна буде витягнути суму по одному конкретному департаменту, там по департаменту 90 або по департаменту 100, або можна буде зробити так, запустити нашу функцію, щоб вона повернула сумарну заробітну плату по якомусь списку департаменту. Наприклад, ми там передамо 90, там 60 і 100. Вона зможе повернути сумарну заробітну плату там по 3, по 4, там, по 10 департаментам. Давайте це все розберемо зараз на цій табличці Employee. Значить, що по суті наша функція повинна робити? Ну от ще раз, у нас є стовпчик департамент ID. Якщо передати якийсь один департамент, функція повинна зробити фільтр на основі одного департаменту. Якщо передати список департаментів, функція повинна зробити фільтр по декількох департаментів, повернути сумарну заробітну плату. А якщо департамент ID не передан, то тоді просто буде сумуватися весь оцей стовпчик, тобто по всім співробітникам всіх всіх департаментів. Давайте по черзі розберемо, що, в принципі, як би могла наша функція працювати. Ну от якщо департамент ID нашу функцію не передали би, по суті, наша функція повинна робити ось такий select. Тобто вона повинна просто повернути сумарну заробітну плату по всім департаментам, ну, тобто по всім співробітникам із всіх департаментів. Якщо вже нам якийсь один департамент ID передали, то наша функція повинна якби зробити ось такий вже select. Наприклад, нам передали там 80-й. Тоді повинна функція відпрацювати ось так. От, наприклад, ми бачимо, що по 80-му департаменту сумарна заробітна плата всіх співробітників у 80-му департаменті 30, 34 500. А якщо нам передали вже декілька департаментів, тобто два і більше, то по суті наш SQL-запит повинен якби відпрацювати якось отак. Наприклад, там передали там ще 60-й і якийсь там 50-й, наприклад. Хоп, от по трьом відпрацювала. 489 700. Якщо там два передали, то буде там вже трошки менше сумарна зарплата. Понятно, така сума вийшла 333 300. Як же ми зробимо нашу функцію? Ну, якщо це б завдання було перед джуніор-спеціалістом, я думаю, що джуніор-спеціаліст би пішов по такому ходу думок, коли він би зробив би функцію, яка там в залежності від того, що передали у вхідний параметр, запустився або оцей SQL-запит, або оцей SQL-запит, і сюди передалося значення із вхідного параметра, або запустився би оцей SQL-запит, там і сюди передалося би значення з вхідного параметра. Тобто, по суті, там за рахунок if можна зробити, якось придумати, щоб запустився якийсь кусок коду. Але зверніть увагу, що по суті це три таких дуже однотипних запити. І для, наприклад, сеньор-спеціаліста такий підхід би був би, ну, це б не камільфо було, тому що Senior-спеціаліст робить такий код, який максимально уникає якісь дубляжі, немає якихось повторюючих кусків блоків і так далі. Я вам хочу показати саме спосіб, як би можна було це вирішити за рахунок одного SQL запита, який ми потім якби закодимо функцію, і у нас буде один такий універсальний SQL запит, хитрий, я вам чесно скажу, але він дуже буде прикольний, і такий SQL запит я сам використовую в проєктах, де потрібно вирішити якусь подібну задачу. Дивіться, як я зроблю. Давайте розберемо це, наприклад, на одному поки що такому запиті, ось на цьому. Наприклад, нам передали значення 80 і нормально, нам хоп і повернув select 34 500 по 80-му департаменту, така сумарна заробітна плата по всім співробітникам. А якщо нам передадуть у вхідний параметр null значення, то по суті отакий select буде виконуватися. Якщо б ми його якось в select, верніше, у функцію отак от закодили, але такий select не відпрацює, він поверне null, тому що, по суті, якщо зробити зірочку, департамент ID дорівнює null, це нічого не повернеться, жодного рядка. Функція sum, ну, яка сумує, вона із нічого просто теж повертає null значення. І як зробити так, щоб коли нам передали в департамент ID у вхідний параметр null значення, тобто нічого, щоб наш select повернув просто сумарну заробітну плату по всім департаментам. Тобто, ще раз, якщо нам у вхідний параметр у функцію передають null значення, нам треба, щоб select спрацював таким чином, щоб він повернув нам сумарну заробітну плату по всім департаментам. Тобто, по суті, якби відпрацював оцей select. Давайте оцю суму тут десь зафіксуємо. І дивіться, який я зараз select зроблю. Наприклад, я зроблю ось такий select. Якщо отут у нас буде значення з правої сторони передаватися значення з вхідного параметру. Зараз уявимо, що оце у вхідний параметр з функцію нам передали null значення. Бачимо, що наш select не відпрацював. Але якщо ми зробимо ось таку умову або оператор OR, і у вхідному параметру ось тут, наприклад, зробимо теж передали null значення і напишемо is null, тобто таким чином ми зробимо якби true умову. Null is null. Це ж true, і таким чином цей select вже поверне нам заробітну плату просто по умові null is null. Тобто, по суті, я в своїх уроках по основах SQL розповідав, що можна конструкцію там використовувати там якусь таку 1 дорівнює 1, коли нам потрібно зробити якийсь фільтр, який не впливає на результат. От 1 дорівнює 1 — це завжди true. Тобто, по суті, відпрацював ось такий select.
В where фільтр ми прописали умову, яка не впливає на результат, тобто точно така сума повертається. І точно так можна будь-яку true умову записати тут не тільки 1 дорівнює 1, а, наприклад, от null is null. Це теж true умова. Таким ось чином теж от повертається сума по всім департаментам. І тобто цей наш select відпрацював по другій умові. Ми прописали такий фільтр, що нам підходить умова або оця, або оця. Ну, по класиці це береться ще отак от в дужки. І, в принципі, от дивіться, зараз у нас повертається сумарна заробітна плата по всім департаментам. А якщо нам із вхідного параметра передає якесь значення, от сюди, наприклад, передасться 80, і сюди теж 80. І вже у нас оця умова не виконується. 80 is null – це неправда. Ця умова, вона ніякий нам результат не поверне, але нам поверне умова вже ця. Оця умова спрацює. І ось таким чином, за рахунок оцього оператора OR, буде в якийсь момент часу виконуватися або оця частина фільтру, або оця частина фільтру. Це ми зараз розібрали select на основі одного значення. А якщо нам будуть передавати декілька значень, що нам робити? Для того, щоб із вхідного параметра можна було в in передати декілька значень і наш фільтр відпрацював, для цього потрібна функція, яка вміє розворачувати список значень в вже такий масив значень, тобто декілька рядків. Це я розбирав на попередньому своєму відео. Обов'язково подивіться, як я створив функцію table from list. От, наприклад, дивіться, я просто передав одним рядком 90, 60, 50, і цей select мені повернув вже декілька рядків. Тобто, скільки отут значень, стільки і повернулося рядків. І ось такий select вже можна передати в наш фільтр, і він відпрацює. Дивіться, зараз я підготую select остаточний, такий плюс-мінус на 90 десь відсотків, який я в підсумку передам в нашу функцію і потім створю цю функцію. Давайте тепер оцей select розберемо, коли нам буде передаватися декілька значень, там два і більше. Тобто може бути ситуація, коли нам передадуть, давайте по черзі, передадуть, якщо декілька значень, то це вже оператор in, і нам, наприклад, передали декілька значень, і це я буду робити от через отакий фільтр. Тобто оцей зараз select нам поверне сумарну заробітну плату по трьом департаментам 243, 200. Тобто, по суті, якби відпрацював ось такий от select. От якщо оцей простий select, я думаю, ну, для багатьох це простий select, я думаю, він от нам повертає 243, 200. І оцей select повертає нам <clears throat> 243, 200. Тобто це вже такий кусочок селектику, який буде в нашій функції. Дивіться, якщо в цю функцію передати одне значення, то ця функція, от, наприклад, ось тут, да, вона поверне одне значення, і in він працює дуже чудесно із одним значенням, і таким чином наш select поверне тільки по 90-му департаменту. Тобто воно якби нам відпрацював отакий select. От, запам'ятали 58 тисяч.
І от наш select це повернув. Тобто ось такий select вже може повертати нам як по одному департаменту сумарну заробітну плату, так і по декільком департаментів. Наприклад, тут давайте поверну 60 і 50, ось таким ось чином. А якщо нам передали у функцію null значення, то нам потрібно, щоб функція повернула сумарну заробітну плату по всім департаментам. І повертаємося ми ось тут до ось такого фільтру, коли ми пропишемо, наприклад, нам із вхідного параметру прийшло ось таке значення, тобто ми пишемо OR, оце значення is null, і оце все, цю умову беремо в дужки. Якщо зараз ми запускаємо, то воно на умову ніяк не впливає, тому що от відпрацювала оцей кусочок коду, оцей фільтр, а оцей OR, він тут відпрацював як false, тобто це неправда, і воно не впливає зараз на фільтрацію. Оцей список is null – це неправда. А якщо нам у вхідний параметр передадуть null значення, тобто у функцію піде ось сюди null, а от сюди підставиться null. І тоді у нас вже відпрацює, оце буде true значення. Тобто, по суті, зараз повернеться сумарна заробітна плата по всім департаментам. Ось ця сума 691 146. Ось таким от чином ми з вами от написали такий універсальний select, в який, якщо в два місця одночасно передати якесь однакове значення, або null, або якийсь департамент, або список, то він відпрацює або по одному департаменту, або по списку департаменту, або якщо передадуть null значення, то він поверне по всім департаментам. Тепер давайте створимо функцію. Створимо функцію, оператор create, <clears throat> function. Назвемо, наприклад, нашу функцію типу get sum salary by dep, типу поверни сумарну зарплату по департаменту. У нас буде там вхідний параметр pDepartment ID. Він у нас буде типу даних varchar, тому що це там може бути значення або 90, або 90, 50, 60, це вже varchar. Це не який не number, це такий просто список в varchar форматі. І він буде за умовченням у нас цей параметр приймати null значення, якщо ми в нього нічого не передали. Функція буде повертати якийсь number, тобто, ну, суму. Сума по salary це буде якийсь number. І далі пишемо тіло нашої функції. Пишемо такий костяк begin end. В попередніх відосиках я показував, як в принципі робиться функція, тобто я тут уже не зупиняюся. Подивіться, будь ласка, одні з перших моїх відео, як я в принципі створив функцію. Я там більш популярно розбирав, що де. От я створюю begin end, тут у нас функція завершиться. Ось тут я створю змінну vsum І це буде number у нас. Number. А далі всередині функції, по суті, я беру оцей select, от сюди його всередину begin прописую, роблю відступи для красоти, щоб код читався. І результат цього селекту записую через оператор into в змінну vSumDep. Так, і наша функція, що вона в підсумку робить, вона повертає оцю змінну vSumDep, в яку ми запишемо результат нашої сумарної зарплати. Тобто отут я пишу return наша змінна. І тепер дивіться, от сюди, де у нас null значення, ось тут я туди буду прокидувати наш параметр вхідний. Бачите, int — це вхідний, але знову ж таки це в попередніх відосиках я пояснював. Беру цей от сюди параметр прописую і от сюди його прописую. І таким чином, якщо ми в нашу функцію нічого не передали, дефолт значення буде null. І от сюди підставиться null, і от сюди підставиться null. І таким чином відпрацює якби оцей select. Якщо нам у функцію передадуть якесь значення, то от сюди передасться там 80 в одинарних кавичках, тому що це varchar 2, і сюди передасться теж 80. І тоді відпрацює оця умова, а ця умова буде як false, вона буде не відпрацьовувати. Давайте я створюю функцію. Зараз запускаю. Хоп, наша функція відпрацювала, compiled, тобто вона створена. І тепер давайте перевіримо тут зверху, як працює наша функція. Це звичайна функція, її ми прописуємо просто в селекті. От ми створили функцію. Якщо всередину функції, тобто в дужки, нічого не передати, туди піде null значення. І ця функція наша тепер буде нам повертати сумарну заробітну плату по всім департаментам. Давайте я от сюди вгору зараз перенесу, будемо перевіряти, як оці всі три селекти якби відпрацювали. Тобто, по суті, зараз, коли ми нічого не передали у функцію, якби відпрацювало ось такий select. І от бачимо, що отака у нас заробітна плата повернулася. 691 416, ось вона. Якщо, наприклад, 90 передамо, це ми там щось експериментували, поки що старемо. Якщо ми передамо сюди 90, що наша функція поверне? Поверне значення по одному департаменту 90. Тобто, як би відпрацював ось такий select. Бачите, все чітко. От така ж сама, що оцей select повернув 58 тисяч, і ця функція теж повернула 58 тисяч. Тобто, коли передали null значення, відпрацював цей select. Коли передали одне якесь значення, як би відпрацював ось такий select. А якщо ми передамо, наприклад, вже список якихось значень, наприклад, ось так, то от повертається ось така сума. І якщо ми такий список передамо ось в цей select, то от, по суті, це якби наша функція зараз відпрацює ось такий select. Так, що у нас тут не то? Invalid number. А, Тут же ж воно відпрацьовує якраз ось таким чином, що це number. Ну, це особливості якраз того, що треба було використовувати оцю функцію, яка список в одинарних кавичках, отакий, розворачує в декілька рядків. Це подивіться, як я створював цю функцію, я там детальніше розповідав. Тобто отакий select, він собі спокійно відпрацював, якщо ми просто передамо конкретний тип даних через кому, і от у нас така сума повернулася. А тут ми передали це в типі даних varchar, список, тому що це в одинарних кавичках, і наша функція чудесна це теж повернула 243 200. Ось таким ось чином ми зробили універсальну функцію, яка може повертати по всім департаментам сумарну заробітну плату, по одному конкретному, а по якимось декільком департаментів, по двом, по трьом там і більше. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях.